Добавляємо коліно, те ж саме, задня нога. Один, прямий збоку, боковий, коліно, назад став. Ручки біля голови, кулаки зжав. Два, прямий збоку, боковий, коліно, назад став. З прихватом, за голову і об коліно натягуємо. Три, прямий збоку, боковий, коліно. Хорошо, зараз те ж саме працюємо, але без бокового набрасу. Один, два, три. І вже на прыжки, так як ми колись робили показово. Тобто, напрыжка задні ножки, викид задньої ноги і прыжочки прямо удар в голову. Зрозуміло? І ще раз, давайте два удари в голову. Тобто один, два, сразу випрыгаємо коліно і сразу в голову. Зрозуміли? Руки постійно біля голови. Приготувалися. Один, двоєчка, раз, два, два. Прыжок. Давайте на один рахунок. Покажу вам, як надо. Есть. Один, двоєчка, сразу прыжок. Приготувались? Один. Зафіксували вихідні. Два. Зафіксували. Три. Чотири. Достатньо. Зараз працюємо. Прямий, боковий, лоу-кік, поставка. Сразу розворот ножки. Зрозуміли? Дивимося, як це буде виглядати з вашої сторони. Працюємо. Прямий збоку. Передня ножка потім. Боковий поставка. Сразу п'яточка стала. Зрозуміли? Крутнули. Намагаємося. Пісок неустойчиво. Підлога, тобто земля. Але намагаємося. Приготувалися? Один. Прямий збоку. Два. Лоу-кік. Три. Розворот. Вихідне положення. Ліва сторона стійки. Три. Прямий збоку. Чотири. Боковий лоу-кік. П'ять. З розвороту. Вихідне положення. Тепер разом давайте намагаємося на один рахунок все робити. Хорошо? Запам'ятали? І ще раз показую. Прямий, збоку, передній лоу-кік і потім з розвороту. Зрозуміли? На один рахунок разом зі мною. Приготувалися. Один. Прямий, збоку. Лоу-кік, з розвороту. Чотири. Прямий, збоку. Лоу-кік, з розвороту. Без мене. П'ять. Прямий, збоку, лоу-кік, з розвороту. Валера, докручуйся більше. Не дотягуй. Ось це твоя ціль, а ти вже тут опускаєш. Саме літак. Літає ось. Літає ось під ножка раз, а потім опускаєш. А у тебе ось таке відчуття, що тебе тут ціль. Зрозумів, докручуйся більше. Приготувались? Один. Прямий, збоку, нога. І ще докручуйся.
Два. Прямий, збоку, нога. Майже, і ще докручуйся. Погляд, по-перше, ти повинен бути. Погляд розвернув голову, а потім докрутив ножку, зрозумів? Давай, Семідов. Три. Прямий, збоку. Нога, розворот. Я ж тут не стою.